Ми з Назаром Віталійовичем зараз проходимо навчання по розробці і впровадженні громадського бюджету, і ми десь будемо так орієнтуємося на суму триста тисяч гривень, які будуть виділені на цей громадський, на переможці, які будуть приймати тут участь. І десь будемо закладати вже теж і проект, і прогноз. Хто буде виконавцем? Виконавцем буде той розпорядник коштів, який, ну, попаде десь, от в тій галузі будуть переможці, відповідно, буде і той Г Р К, ну, виконавцем фінансувати. Там, там, то більш-менш орієнтуйтеся. Якщо це буде освіта, то по освіті, культура, то по культурі, спорт, спорту. Ну, якщо це буде десь по якихось інших програмах, які є сільська рада, то не будуть вони. Тому от такий момент, воно вже в прогноз і в проект також кошти ми десь будемо на це планувати. Тому, якщо проект рішення,
Я думаю, що просто затвердиться план заходів щодо складання проекту прогнозу бюджету на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Хто за, прошу підтримати. Дякую. <clears throat> Наступне про е, можливість повторного призначення е, опікунів. І є в нас три справи, які потребують повторного розгляду, оскільки вже термін дії від два роки він від попереднього висновку він вже минув. Відповідно, є подання Котовський Роман Іванович опікунство щодо родички Сокіл Ірини Зіновіївни, Котовський Володимир Романович опікунство стосовно родички Сокіл Степана Зіновійовича та Пальцан Ігор Григорович опікунство стосовно, стосовно тітки Пригоди Катерини Гаврилівни. Тобто дані справи вони вже розглядалися в двадцять третьому році, а зараз це все просто йде на поновлення, має бути нове рішення суду. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання у нас про надання згоди на присвоєння прізвища при реєстрації народження дитини.
Доброго дня, шановні присутні. Поступила заява від Попової Вікторії Сергіївни, дев'яносто восьмого року народження, уроженки село Дніпровка Вільнянського району Запорізької області, проживаючи в село Озерна Тернопільського району по вулиці Нове Село, вісімдесят чотири А, благодійній організації «Відкрите серце» з четвертого нуль третього двадцять п'ятого року. Про що свідчить довідка номер шість, видана директором даної організації. Спільно з нею проживає її малолітній новонароджений син двадцять сьомого нуль другого двадцять п'ятого року народження, що свідчить медичне свідоцтво про народження, видане Тернопільською комунальною міською лікарнею номер два. Мати дитини Попова у зверненні заявила, що бажає зареєструвати свого сина з визначенням прізвища Попов, мотивуючи це тим, що її чоловік Гасімов Елшан нуль третього нуль сьомого дев'яносто шостого року народження, свідоцтво про шлюб серія видане двадцятого нуль третього двадцять п'ятого року повторно по факту не є біологічним батьком новонародженої дитини. Гасімов Елшан, громадянин Республіки Азербайджан, за вчинення низки кримінальних злочинів на території України Офісом Генерального прокурора двадцять четвертого нуль другого двадцять третього року прийняв рішення про видачу до Азербайджанської Республіки громадянина цієї держави, про що свідчить лист про екстрадицію від двадцять восьмого нуль третього двадцять п'ятого року. На черговому засіданні комісії з питань прав захисту дитини від нуль третього нуль першого двадцять п'ятого року розглянуто заяву Попової щодо надання згоди на присвоєння прізвища при реєстрації народження дитини. Всі члени комісії одноголосно проголосували за надання згоди. Переходжу до проекту рішення про надання згоди на присвоєння прізвища при реєстрації народження дитини.
То поясніть коротко історію.
Історія: мама народила дитину, вона офіційно десять років в шлюбі з громадянином Азербайджану. Громадянин Азербайджану у двадцять третьому році був екстрадований в Республіку Азербайджан. За, за злочини є підтверджуючі документи. Так як мама офіційно знаходиться в шлюбі, по факту вона має, дитина має мати прізвище батька, тобто громадянина Азербайджану.
Той, що то туди.
Але стаття сто сорок восьма Сімейного кодексу каже, що якщо батько відсутній, пропав, помер, то мама може дати фамілію, ну, на свій розсуд. Але по батькові він все одно буде рахуватися як громадянин Азербайджану. Ну, вже потім вона собі вже може змінити. І ми даємо дозвіл органу опіки піклування на присвоєння прізвища при реєстрації дитини. Тобто ЗАГС хоче рішення органу опіки піклування про те, що ми не заперечуємо, щоб мама називала, дала прізвище дитині Попов, ну, своє прізвище. І ну, тут є які статті, там стаття сто вісімдесят шість і так далі.
Ну, все. Ну, то зрозуміло. Добре, тоді ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Наступне у нас питання про надання дозволу на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Пропонується надати дозвіл на виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт частини вулиці Шевченка, що в селі Озерна, біля церкви, саме та ділянка дороги. Бо є у нас десь такий план, що зробити там благоустрій території біля Алеї Слави і, і відповідно, щоб вже все в комплексі, то і зробити ремонт тої частинки, тої дороги. Тому прошу підтримати дане питання, якщо Ставлю на голосування. Дякую. Наступне у нас питання про надання дозволу на зрізання дерев. Було звернення від старости Цибрівського старостинського округу Ігоря Зварича. Просимо дати дозвіл на зрізку дерев у кількості трьох штук, саме тополя, береза, акація, які є сухими та загрожують життю та здоров'ю людей, знаходяться по вулиці Шевченка біля пам'ятника Шевченка та пам'ятника Скорботної матері. Тобто ми, відповідно, здійснювали комісія наша виїзд, склали акти, з екологією є погодження, тобто, відповідно, треба рішення виконавчого комітету, щоб дати ордер на зрізку. Хто за, прошу підтримати. Дякую.
І ще питання, а термін який? Довільний? Ну, коли можна зрізати його?
Коли можна зрізати, маєте?
Вам дадуть ордер, там буде вказано дату, дату відкриття і дату закриття ордеру.
Так.
Добре.
Термін маєте вкластися.
Добре.
Дякую. Так, розгляд заяв громадян. Е, є у нас три заяви. Перше – це про впорядкування адреси на будівлю корівника, яка належить на праві приватної власності Олійник Мирослава Леонідовича, що у селі Білківці по вулиці Центральна, та присвоїти адресу вулиці Центральна, сто сімдесят один, село Білківці. Хто за, прошу підтримати. Наступне. Заява Сороцької Ярослави Володимирівни про погодження раніше проведеного будівництва добудови до житлового будинку до літньої кухні, сараю з підвалом та сараю, які були побудовані тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, що в селі Озерна по вулиці Богдана Хмельницького, тринадцять. Сусіди Кудрик Богдан Іванович, з іншої сторони Штогрин Олена Павлівна. Забудівником був Сороцький Тарас Іванович. Хто за, прошу проголосувати. І заява від Сумановського Володимира Васильовича про зміну адресного номеру на житловий будинок з господарськими будівлями та спорудами, що в селі Озерна по вулиці Забрамська, з вулиці Забрамська, тридцять вісім на вулицю Забрамська, тридцять чотири. Е, пропонується змінити даний адресний номер. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Інші питання. Якщо є запитання, прошу задавати. Якщо немає, то всім дякую за засідання. Гарного дня.